Всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні постараюсь пройти ICE SCREAM 6. Вот, давайте підемо на easy режим. Вот. Погнали. Так, дивимося і саму історію якраз шостої частини, як вона починається. Вот, вони поки що дивляться у нас тут камери. І зараз на одній із них вони замітять свого компаньона, тобто Чарлі. А от і Чарлі, він знаходиться у нас в кухні. І ми зараз за нього маємо вибратись. І от нам якраз оцей от ключ потрібно буде дістати у METI. І так. Можемо починати. Починаємо ми з того, що давайте знайдемо медальйон. А тобто по частинам медальйону у нас це дві частини медальйону. Можемо їх починати шукати. Тут саме коварне це ICE SCREAM, напевне, тому що род тут ну, наскільки тут багато проходів, як бачите, тут справді дуже багато проходів, і ICE SCREAM може вибігти з любого кута. Тут треба грати максимально акуратно, щоб не нарватися ні на якого міні-рода. А от і ICE SCREAM. Вот, про що я вам і говорив. ICE SCREAM тут самий бісячий, і пройти ICE SCREAM 6 з ICE SCREAM якраз разом. Це буде надзвичайно важко, але я це постараюсь сьогодні зробити. Так. Так. Тут мініроди жужжать, нічого не дають мені тут зробити. Так, давайте підемо до METI поки що. І. Ой-ой. Так. Давайте підемо, не знаю, де тут кухня? Напевне, кухня. О, не, ні, не тут. Ну ладно, давайте поки що тут пошаримо. От сюди нам потрібно буде скласти всі кусочки медальйону. Так. Можна заглянути в туалет, і перший кусок медальйону у нас в туалеті був. Прекрасно. Так, перший міні-род, ми його зустріли.
Вот, на цій локації погано, погано. Бистренько, ні, тут не могло заспавнитись, скоріше всього, тому що це було занадто близько. Оп. Закриємо двері і. Ні, тут теж нічого нема. Так, сюди ми підемо пізніше, поки що йдемо. Опа, оце погано. Поки що йдемо на кухню. Нам рот. Ой-ой-ой, це було дуже близько. Поки що біжимо справді на кухню. Вот, обійдемо родом. Так, а де тут знаходиться кухня? От це от. А, вот сюди, вот. Сюди можна піти, вот сюди на кухню, но кухня це теж доволі коварне місце, тому що. Опа. Медальйончик, да, непогано. Кусок медальйону. Опа. Щас би мене би METI не застрільнула. Так, кидаємо ICE SCREAM і біжимо вставляти другий кусок медальйону. Оп. Так, не попав. А ось і другий кусок. Бам. А що нам треба зробити в цій кімнаті, це лише подивитися на цю підказку. От на цю от картину. Ми її запам'ятовуємо. Ну, а краще взяти з собою, щоб по дорозі просто її вивчити досконало. Беремо і шукаємо у нас кімнату спеціально для того, щоб зв'язатися з Джеєм, нашим якраз другом. Так. Тут нема. Тут нема. У нас це контрольна кімната, якщо я не помиляюсь, вона десь так називається, а от і вона. Заходимо в неї і. Саме головне запам'ятати у нас картинку. Ага. І зв'язуємося з Джеєм. От ми грали за такого Чарлі. Так. Приймає трубку, звісно, що Джей. І так, зараз беремо пушку. Вот. Ну і тут всю локацію, в принципі, ми майже всю знаємо. Ні, хоча можна сказати, що всю, тому що ці всі локації були в інших частинах ICE SCREAM, тобто таких як, наприклад, четверта або п'ята. А зараз у нас шоста. Так, значить, ICE SCREAM не тут. Оце не дуже. Ну, ладно, давайте попробуємо відшукати пилочку. Вот. Тому що на настоящу пилку ось ця от штука не похожа. Ну, будемо називати це пилочкою. Вот. І ще отут можете, до речі, поритись в інструментах, щоб її знайти. Заносимо ці всі предмети до нашої. Ой-ой-ой, хоч би не нарватися ні на кого. До нашої контрольної кімнати.
Вот. Ну, тобто, вот, да-да-да, контрольної кімнати можна занести. Так, це у нас перший предмет. Їх буде всього три. Кидаємо на стіл до Майка і вертаємося шукати в офіси вже скотч. Так, скотч. Так. Тут він не може бути, скоріше всього. Я перевірю тут. Отут можна ще перевіряти. Хоч би тут би род нас не хапнув. Але якщо я не помиляюсь, тут бродять не роди. Так, 1K. Ключ від машини рода нам не буде потрібен в цій частині. Буде потрібен, але ну, лише для того, щоб отримати секретну вот, історію. А нам вона поки що не потрібна. Ой-ой-ой, а як мені зараз пройти? А як мені зараз пройти? О, йо-моє, оце близько було. Ще би 3 секунди, і нам би була би хана. Ой-ой-ой. Ладно, давайте його обіжимо. Давайте тоді підемо на другу сторону. Шукати скотч. Так, ми ще тут не були. Ага, де тут знаходиться скотч? Ага, вот і скотч. Ну, тобто клейка лента, но я її так називаю. Ой-ой-ой. Блін. Перший раз нас злапали. Блін. У нас ще є дві попитки. Так, ми. Де ми заспавнилися? Ага, ми, до речі, заспавнились на цій локації. Як бачите, ми заспавнились в клітці. А, клітку нам відкрити. А, блін, я думав, він сам відкриє клітку. Так, треба шукати спосіб. А, от лом. Оп. Так. Навіть не знав, що ми можемо ломом відкрити клітку. До речі, а ці. О! Ми можемо тут ховатися в клітці. Я поняв. Так. Йдемо от сюди в вентиляцію і давайте підберемо все-таки з виходу клейку ленту. Так, ми її підбираємо. Оп. Закриваємося в контрольній кімнаті і даємо все Майку. Ну, а тепер запам'ятали до цього моменту якраз ту саму картину. Вот. Бо вона ще нам сьогодні ой як знадобиться. І так, тут рода ніби нема. Ми зараз будемо лізти вниз. А тобто в цю трубу, в яку ми відкрили ще в далекій п'ятій частині. Ну, могли і не відкривати, ну, ладно. Ой-ой-ой, знову міні-род. І цю картину тепер нам потрібно знайти. Так як я вже цю гру грав, вот, і я можу легко її відшукати, тому що я запам'ятав, де вона знаходиться. Ой-ой-ой.
А от і вона. Нажимаємо, і тут у нас вже друга підказка. Ага, це у нас от така от грамота. Ну, ладно, шукаємо. Так, це не тут і не тут. Окей. Ой, господи, з тими міні-родами все під ногами плутається. Ладно, так, де ж та картина може бути? Зараз будемо її якраз і шукати. Надіюсь, ми хоча б цей раз не нарвемося на рода. А якщо нарвемося, то, ну, то погано буде. Значить, давайте проліземо по вентиляції. Так, тут у нас нічого нема, да? Да. Хоча почекай, а оця от картина може ще бути та, я так і знав. Вот вона. І тут у нас, ага, от така от підказка. Це у нас грамота вже. Вот. Заходимо, якраз давайте зайдемо в ту кімнату, яка нам потрібна. А от і грамота. І тут у нас ще одна підказка, напевне, остання. І біжимо до тої картини, яка нам. Опа, прибиральник. Біжимо до такої картини, яка була вказана. Так, це не ця картина. Вона знаходиться десь да. Опа. Опа, оце погано. Оце погано, Ice Cream. Ладно, давайте поки що постараємося Ice Cream а якось, я не знаю, обвести. Ой-ой-ой, це що? О, він може проходити через ці штуки. А от і ця картина. І ми получаємо вот таку от. Це у нас ручка. Блін, мене зажали. Ай-яй-яй. Погано, погано. Так, ждемо, поки род сюди залізе. Вот. І давайте перебіжимося трошки. Так. Вот род. Так, поки що можемо втікти від нього спокійно. Так, вот міні-род тут ходить. Давайте підберемо ручку від мотоцикла. Ладно, давайте попадемося роду, міні-роду. І продовжимо наші справи. А, він нас зловив в цій штуці. У нас залишилось одне життя, блін, погано. Одне життя, я навіть не знаю, чи ми зможемо пройти. Але, блін, то, що род нас дістав в люці. Оце, конечно, ну це, звичайно, странно. Це дивно, дивно. Ладно. Не будемо тут розумниками, давайте вже проходити. Так, я не знаю, що тут робити. А, точно, вот. У нас тут хід род закрив. Ми цей хід быстренько очищаємо і йдемо назад. Блін. Хоч би тут не було рода, хоч би ні.
Ладно, отут у нас Род і підхватив. Ну, а більше, надіюсь, він цього і не зробить. Вот і мотоцикл. Вот. От, вообще він як музейний експонат, ну ладно. Ми його відкриваємо. Оп. І тут ми бачимо ключик. Оп. Ми його включаємо. Ну, а зараз нам потрібно от сюди пройти. І тепер йдемо сюди. Виходимо в нас на склад. Блін, путаю ці от штуки з ICE SCREAM. І от сюди нажимаємо. Оп. Все. А, до речі, нам треба ще з якогось. Блін, з якогось ящика нам потрібно забрати у нас пластину. Вот. А ця пластина я. А вот вона. Вона заспавнилась недалеко. Це дуже добре. Блін, мінірод. Як же ці мініроди нас просто підставляють мега сильно. Так, а куди лізти нам? Почекайте. Я навіть. А, вот, помню, помню. Блін, головне зараз на Рода не нарватись. А Род, до речі, в п'ятій, шостій частині. Ой-ой-ой. Блін, знову вони. Давайте сховаємося. Та йошкін. Ладно, давайте попадемося Роду. Тому що він не так від нас не відцепиться і. О, опа, а де нас? А, от наша пластина металічна і. Блін, я не знаю просто. Тут може бути Род, ну ладно. Вилазимо наверх. Так, а тепер, якщо чесно, сам не знаю, як нам вибратись. Ага. Блін, а це погано. Блін, а що робити? Так як у нас виходи заколочені, тут я навіть не знаю. Блін, я навіть і не пробував. Може, все-таки сюди? Та ні, ніби. Ладно, давайте, може ми знайдемо лом. Вот. Тут ніби має бути десь лом, але я не знаю де. На жаль. На жаль, я не знаю де. Тут вот, вихід в люк закритий, і тут вообще все закрите, ладно. Блін, а як нам знайти дорогу назад? Вот тут я, якщо чесно, сам не знаю, як тут вилазити, яким способом. Вот. Ну, ладно. Щас щось придумаємо. Блін, а що робити?
Це во закрите, а нас лому нема. Значить, прийдеться вертатися от сюди. Чого я дуже сильно не хочу. Господи, як же ж вони мене просто достали. Ладно, давайте ліземо вот сюди в люк. І попробуємо вилізти кудись. Ага, значить, ми нікуди звідси не пройдемо. А як тоді нам вилізти? У мене є, звичайно, пару варіантів, але вони сумніваюся, що вони вийдуть. Ладно, біжимо на склад. Перший варіант. Ну і пробираємося через оцю штуку. Блін, нас замітили. Давайте трошки швидше цю пластину занесемо. Блін, я навіть не знав, що тут є інший вихід. А тут він, виявляється, є. Непогано. Оп. І бистренько йдемо до Майка. Ну і до Джея, ну, коротше, ви поняли. До речі, той, що чорний ключ ми бачили якраз на низу, його обов'язково треба тикнути. Тому що без цього ключа, якщо ми туди не тикнемо, нам Майк не збере відмичку. Вот. Ну, от, або отмичку, ну, як хочете. Lockpick. І так, виходимо. Ну це, блін, це капець як небезпечно, звичайно. Тим більше, як ми вернемося, я собі навіть цього не представляю. Тут у нас заколочено. Так, блін. Страшненько, страшненько, ну ладно. Так, давайте заходити по акуратному. Ай-яй-яй, оце, блін, капець. А чо, подивіться. Капець він бистрий. Давайте візьмемо електроган і все. І вирубимо вже його. Все. Хана тобі. А поки мороженщик відключиться, ми дуже легко зможемо з легкістю відкрити якраз ключ. Але нам треба поспішити. Блін, я ще й не туди пішов. Я ж забув, що у нас ця штука заколочена вже досками, блін, прибив свої доски. Залазим назад, коротше. Залазим назад і зараз ми будемо відкривати ту саму шафу, яка була під замком в кімнаті з медальйоном. Вот. Там ми маємо дістати приправи. Ну, не все зразу. Давайте перше відкриємо цю кімнату.
Після того, як ми відкрили кімнату, ми мусимо. А от оце от лічильник, во, напевне. Скоріше всього, він так називається, але я не впевнений. Лічильник оцей от, коротше, одним словом, запустити. Вот, якщо це так можна назвати, і піти назад в гараж. Блін, але сикотно капець. Так, а вот ICE SCREAM. А вот він. Жалко, що зброю не можна з собою взяти. Ну, це, звичайно, не така трагедія, знаєте, але все одно. Ладно, зброю ми все-таки справді заберемо з собою. Вот, а от Майк уже підготовлений. Кидаємо, ну, кудись, не знаю, от сюди на стіл. І зв'язуємося уже з Чарлі. Зараз буде сама важка гра, тому що в нас лише одне життя. Ой, блін, от якби я тоді от не затупив. Ну ладно, вже і так нічого не зміниш. Пішли. На пошуки. Ну, тобто не на пошуки, а. Ой-ой. Пішли до METI, от. І пішли в кімнату з медальйоном. Ой-ой-ой. Вона має бути десь там. До речі, замітили, наскільки Род швидко бігає? Вот. Ну ладно, ми відкрили тим ключом вот оце от, і ми якісь получили спеції у нас. Вот. Тут десь може бути ICE SCREAM, тому акуратно тут ходіть. Так, ага, ми не сюди маємо йти. Ой-ой-ой, куди стріляєш? Ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Так. Добавляємо. Ай-яй-яй. Це погано. Так, добавляємо цей перчик в сіль чи цукор. Коротше, я не знаю, що це таке, але най буде сіль. Во. Блін, знову цей Род мішається завжди. Так, і ще ми, до речі, відкрили цю кімнату з тухлими яйцями. Занадто тухлими. Тому зараз ми їх і будемо шукати. О, знайшли. Подивіться, скільки тут коробок просто. Їх всіх треба буде перевірити. Так. Рода ніби не наблюдається. Ну і прекрасно. Хотів сказати прекрасно. Але тут нічого не прекрасно. Так, яйця. Нам потрібно знайти кухню з яйцями. Вот, і їх уже замінити. Ага, вот.
Опля, ми замінили яйця. Вот. Прості яйця на тухлі. Опа. Закриваємо двері. Оп. Ага. Ой-ой-ой, стріляється. Капець. І так, і так, і так, і так, дорогенькі, що нам треба зараз ще зробити? Якщо чесно, я навіть сам не пам'ятаю, де та кімната з носками грязними. Вот. Ладно. Ладно. Давайте вернемося і підемо. Я надіюсь, це. Ой-ой. Так, METI вже зайшла. А зараз нам потрібно буде. А, ні, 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 почекайте. Кімната з грязними носками знаходиться именно вот там, де ми маємо маску міні-рода якраз получити. А от маску міні-рода можна отримати лише одним способом. Я думаю, ви догадуєтесь, яким. Вот оцим. І так, зараз будемо збирати тут морозиво. Тут треба максимально все швидко робити. Оп. Чуєте? У мене ще таке питання: а Род до нас може прийти? Тому що, ну, типу, спрацювала сирена, якщо зараз до нас прийде Род, ну, то нам, ну, кирдик, коротше. Блін. Міні-Род. Блін, я просто на лакі. Та блін. А, червоне перше має бути. У нас ще дуже багато секунд, но. Все, ми отримали маску. І от вона виїжджає, наша масочка. Так, давайте быстренько. Все, Род, це не я. Все, пока, пока. Якщо що, на маску Род не буде реагувати вообще. На маску реагує лише METI. METI, вот оця от. І сам Род. Міні-Род, вот. Самі міні-роди. А от якраз той самий Род, він на неї не реагує. Тобто підходити до Рода з цією маскою я вам не раджу. Так, поки що знаходимо кухню METI. І саме головне не нарватися на цього Рода. Бутерброда. Так, а от і кухня METI, а от і сама METI пробує отравлений уже, як на мене, цю штуку, коротше, оп, все, ми розблокували. І тепер шукаємо отак, от, дивлячись на двері, ми шукаємо грязний носочок. Так, тут нема, жаль. Блін, быстренько давайте провіримо.
Так, ICE SCREAM поки що взагалі ніде нема. І це дуже добре. Так, дивимося на двері і провіряємо якраз. О, а от і носочок, який ми маємо вже додати один із основних інгредієнтів. Так, додаємо. Оп. І тепер METI має якраз його і. Ой-ой-ой, блін. Фух, ледве-ледве. Так. Надягаємо маску, щоб METI на нас не реагувала. І зараз будемо наблюдати. Давайте сховаємося під столом. Зараз METI має зайти. А от після того, як METI зайде, ну тоді, коротше, все вже. Їй буде кирдик. Так. METI, ну де ти там, а? Так. А от і METI, подивіться. І вона зараз буде пробувати цей шедевр. Який уже все уже. Коротше. Так, вона піднімається і пробує. Оп. І все. Мінус, коротше, METI. І тепер підбираємо її ключик від кухні. І відкриваємо самі головні двері. Ну, а тут уже у нас і вихід. Пригаємо в трубу. І опля. Вот і Чарлі уже біля наших чувачків. Майк і Джей продовжують слідкувати за камерами і висліджувати ліс. Ну, а поки що Чарлі буде гратися. Да, от така от кінцівочка. Якщо вам сподобалось або просто допомогло це відео, поставте лайк. Підпишіться на канал. Ну і, звичайно, інші епізоди More Ice Cream, тобто всі 5 епізодів в мене є на каналі. От, обов'язково їх пройдіть. Ну, а на сьогодні все. Всім покеда.